Всім привіт, агротехнарь. Сьогодні знімаємо Кентавра 350 модель ВР. Ціна даного міні-трактора складає на сьогоднішній день 2950 доларів. Приїхали моделі в зелених і червоних кольорах. Особливістю цієї моделі є великий двигун ЗС 1135, одноциліндровий на 35 кінських сил, а також дуже високі для даних моделей колеса. Ще це 6,16 і 9,5-20. Тобто кліренс цього трактора складає 31 см. Дуже класно. Для мототрактора, для міні-трактора, вірніше, на ремнях, це дуже класний показник. Тут у нас задній привід, 35 коників, коробка механіка, 3 передачі вперед, одна передача назад. Куліса у нас розташована по центру, є повишені, поніжені передачі, вмикається вал відбору і керується гідравліка. Гідравліка у нас підіймає 425 кг, тут стоїть трьохточкова кріпежна система під 22 яблучко. Поворотники діодного типу, стопорі діодного типу, задній ліхтар галогенного типу. Циліндр розташований в коробці, задня колія регульована, можна виставити метр, метр 20, метр 40, скільки захочете. Передня балка теж розсувна, тобто можете з шагом 50 мм собі розсувати. 110 рама, посилена, діодні лінзи передні стоять, все працює. Спереду також під захистом у нас розташований генератор. І тут у нас два приводних ремня. Один ремінь ще можна, в принципі, додати, якщо хочете. З заводу йде два ремішка, можна поставити ще третій. Якщо хочете, можемо як підписничку в подарунок зробити. Тиск, датчик тиску масла, датчик зарядки вольтметра і датчик мотогодин, вони здвоєні оці два. І температура рідини. Охолодження тут водяне, тобто десь заливається дистильована вода, в радіатор ось тут він розташований, і тут же поряд по сусідству, як то кажуть, розташований цей паливний бак. Значить, по розходу 35-очка бере десь 1,5-2 літра солярки, дивлячись, яку будете нагрузку давати. Може працювати з 1,40 м фрезою, може працювати з 2,25 плужком. Все класно, все надійно, все в принципі окей. 2950 доларів, гарантія 2 роки, доставка безкоштовна і без передоплати. Замовити можете за номером, який бачите на екрані. Чекатиму ваших дзвінків. Пока-пока.